Щось мені цікаво вивчати, а щось ні.
Угу. Тобі важливо взагалі працювати з людьми і відчувати себе як частинкою команди, і тим, що ви працюєте, ну, спільно. Буде що монтувати бекстейдж?
Не буде.
Сьогодні я рада презентувати нашу наступну гостю інтерв'ю з молоддю Смизької громади, а це саме Маргарита Карп'юк, з якою в нас і народилася ідея записувати ці всі відео. Як це все сталося? Як ми дійшли до краудфандингової кампанії, як ми писали цю заявку і так далі, ми розповімо у цьому випуску. Ми розпочинаємо з першого блоку, це саме про особистий розвиток. Як же ж Маргарита в свої тринадцять років дійшла до того, що потрібно розвиватися, шукати себе, пробувати різні методи навчання і реалізовувати власні ініціативи? Перше, що я хотіла би дізнатися, чим особисто для тебе тренінги відрізняються від традиційного формального навчання в школі?
Ну, типу, що, наприклад, я в школі відсиджую сім років, можливо, я зрозуміла якусь тему, якусь я тему не зрозуміла, щось мені цікаво вивчати, а щось ні. А на цих тренінгах з неформальної освіти мені подобається те, що я можу самостійно вибрати тему, і тренера будуть, ну, цікавитися тим, що ти зрозумів. Чи, можливо, тобі потрібно ем, допомогти, надати якісь додаткові запитання, чи, наприклад, роз'яснити ту чи іншу ситуацію.
Яка частина тренінгу? Наприклад, знайомство, теорія, практика. Які види завдань практичних тобі подобаються?
Ну, скоріше всього, це практика тоді, коли ми об'єднуємося в групи, так як це дуже великий досвід до командотворення, і мені це дуже подобається.
Угу. Тобі важливо взагалі працювати з людьми і відчувати себе як частинкою команди, і тим, що ви працюєте, ну, спільно, не один, не кожен сам за себе. Ну, типу, я роблю так, і мені, так, як мені подобається, так, як я хочу. Чи ви, чи тобі більше подобається, коли от ви спільно, ви знає, маєте свою мету і отриму, працюєте на спільний результат?
Знаєте, як коли буває. <laughs> Ну, типу, буває часом такі моменти, що ти ні з ким не хочеш спілкуватися. Ну, і ти такий, в мене є своя ідея, я буду її далі продовжувати, якось розвивати. А є такі моменти на заходах, коли тобі реально дуже потрібна там допомога, підтримка твоєї команди, ну, щоб ви працювали в команді.
Та господи, відчуй, що ти сидиш тут зі мною, я тобі зробила допрос, і ти мені така...
Добре, моя тьотя.
І ти мені...
Вже не мама, значить, да?
Зразу з теми особистого розвитку ми перескочимо на тему волонтерства в молодіжному центрі. Як взагалі виглядає діяльність кожного з волонтерів? Як виглядає команда?
Просто в кожних центрах, типу, ж по-різному.
Да.
Особливість молодіжного центру Кенеберг, а, о, а, ну, а саме волонтерство в молодіжному центрі є такі-то, такі-то, такі-то. Починай.
Особливості волонтерства в молодіжному центрі Кенеберг заключаються в тому, що ми, ми тут працюємо у команді, завжди готові, коротше, підтримати один одного, надати якусь пораду. Також стараємося працювати в команді, завжди допомагати один одному. Якщо у нас якісь виявляють проблеми, то ми допомагаємо, дуже дружньо живемо тут, особливо з Веронікою. В нашому молодіжному центрі є мета розширити розуміння людей про молодіжну роботу, те, те, чим ми тут займаємося, що ми тут проводимо і для чого ми існуємо.
До речі, про питання, як пояснювати людям, чим ми тут займаємося. Як ставляться взагалі люди, які не розуміють, для чого створений молодіжний центр, до твоєї діяльності? Ну, наприклад, будь-які знайомі, однокласники, яким ти така кажеш, я йду в молодіжний центр, куди? Що там робити будеш? Що то за діч? <laughs> Ну, типа.
Ну, є такі люди, які поділяються на два типи. Це одні, які проти молодіжного центру. Я не розумію, що вони не подобається їм. А другі, які просто не розуміють, що це таке, але хочуть дізнатися більше, але немає часу, можливо, вони просто бояться якось прийти, показати себе. Ну, в більшості я люблю це другий варіант таких людей, через те, що вони, ну, з розумінням відносяться, так як вони, що з розумінням відносяться?
Ну, все одно, згодом вони хочуть дізнатися більше, ну, <clears throat> нехай через півроку, але вони хоча б на один захід і прийдуть.
Да.
І не будуть беззмістовно, не, не то що без конструктиву говорити всякі погані слова про молодіжний центр.
Угу.
Тобто, от такі люди, які нехай там прийшли один раз, вони зрозуміли, що це не їхнє, але вони побачили, що не так тут вже й страшно і погано. Це, ну, нормальні люди.
Багато людей не розуміють, що в нас тут, і вони... Ох.
А до речі, що в нас тут відбувається?
А?
Давай почнемо пояснювати людям, що ми тут ходимо і щось толкове робимо.
Ну, не шабаші точно.
Да, що ми тут робимо? <laughs> То давай роз'яснимо.
Можливо.
Молодіжна робота в молодіжному центрі, як це проводиться, які тут заходи відбуваються, хто найчастіше відвідувачі, який проект ми з тобою реалізовуємо успішно.
Дуже успішно. Да, це факт.
Да, да. Молодіжний центр дуже різносторонній.
Молодіжний центр дуже різносторонній. Тому тут е, проводиться дуже багато різних заходів на різні вікові категорії, на різні зацікавленості дітей. Е, можуть бути від е, якихось лекцій до танцювальних якихось малювання, типу проводитися різні заходи.
О, згадай про свій улюблений захід, який ми проводили для дітей, підлітків, старших. Який?
А я над цим питанням думала. У мене є три заходи. Але не топ три, буде топ один. Я виберу, буду дуже довго розказувати.
Блін.
Ага, не буде контенту.
Топ один захід від Маргарити.
Оце перший твій урок тільки для волонтерів, коли ми зібралися всі не тут, як обичні просто людини,
А де?
а в кухні. І ми сиділи, пили чайок і розмовляли на тему, ну, точніше, нас сварилися на тему того.
Вона придумує.
Та почекай.
Я не пам'ятаю.
Які...
Ви писали тексти, просто кожного було завдання написати на листок А чотири, що вони досягли за своїх тринадцять років життя, ну, там дванадцять-тринадцять.
Ну, це було весело. Я сиділа, писала піввечора. Це, певно, я навіть домашнє так довго не роблю. Бо я з нею Brawl Stars грала, я потім вийшла.
Три рази тільки.
Чотири! Я рахувала! І дві катки я затащила.
Яку роль відіграють друзі в твоєму житті?
Там включено. Є такі люди, які поділяються, ну, типу, з ким я спілкуюся, а з ким просто в дружніх відносинах. Ну, напевно, ті, що я спілкуюся, то вони знають все про мене. Так як я, типу, про себе нічого не скриваю. Вони, певно, знають більше, ніж я. Ну, про себе.
Така прям.
Да. Вони прямо такі, крошечки, мої любімі. Своїми близькими друзями, типу, я не спілкуюся сильно. Просто вони такі дусічки, бо якщо вони є, то я з ними общаюся от в житті. Тому що, ну, по телефону якось, ну, не дуже. А як ми вже зустрічаємося, от там щось дізналась, там, і потім у нас такий взрив, нові проекти, нові ідеї.
І оце такі крис.
Слухай далі. Коротше, ми як зустрічаємося, то у нас з'являються нові ідеї, я вже це говорила. Дуже класні ідеї. Угу.
Зараз буде самий epic moment. Зараз ми будемо говорити А. Про, про проект «Твоє життя, твій вибір два нуль». Як я підписала її і Івана на прекрасну авантюру, <laughs> яка ще не закінчилася. Б. Про молодіжний центр Кенеберг і його роль в житті Маргарити. Отже, чому ти погодилася на авантюру, коли ти взагалі не знала, що таке слово краудфандинг? От ти чисто місяць ходиш в молодіжний центр Кенеберг, і тут тебе припахують на щось, ти не знаєш, наскільки часу це буде, затримається і так далі. Я така, та окей, буду. <laughs> Чого?
Все. Ну, тому що якось їй тьоті не вірити. Вона сказала, що це така геніальна ідея, ти прям все будеш, коротше, ти там така молодець будеш, якщо ти туди підеш. Мені, коротше, вона така понравилась, вона така миленька така була, <laughs> така веселенька, така розумна. Ну, ну чого й ні. Цікаво, що ж там буде, чи вивезу я, чи то ні.
Я вставлю відео там, де вона сидить отак. <laughs> Просто. А, а це було буквально щось там друге практичне з шести. <laughs> Ну, коротше.
Да. Ой, я, типу, я не глуха, зір добрий, слух поганий. <laughs>
Я не глуха, зір добре поганий.
Проект. Яка у нас була першочергова ідея проекту?
Що навчання не дорівнює неформальна освіта. Ми, типу, подавалися з тою задумкою, що будемо проводити їдуть. Ну, теж, типу, тренінги.
Ну, ми будемо, типу, ламати стереотип, що неформальне навчання, тренінги – це якась туфта, і школа – це the best, і головне мати гарні оцінки в школі. Хоча, хто розуміє, той розуміє, що оцінки в школі не завжди пояснюють те, що дитина прям от якась там супер-гіпер <laughs> розвинена. Ну. Е, от така була задумка. Потім нам кажуть, ні, будь ласка, не заривайтеся з вчителями.
Це було страшно.
Ну, типу, ми такі, окей, ну, типу, попустились, і такі думаємо, угу. Ну, давайте те, що нам подобається, щоб ми тренінги проводили і то, і то. І ми вибрали.
Перезапуск проекту «Твоє життя, твій вибір».
Потім же ж збір.
Це було тяжко. Це було страшно. Да. Ми думали, коротше, ми взагалі не збираємо. Але ми молодці, ми сильні духом. А ми двоє такі молодці. З тобою це збирали, розписували все. І не просто сиділи на одному місці, а писали ідеї, що в дванадцять годин ночі ти до мене пишеш. Ну які ж ми завтра поставимо заходи, щоб назбирати ці кошти на той проект?
Маргарита така, що ти не спиш?
Так. Тепер я дуже рада, що вона в десятій засинає.
Пішли гроші і починаємо планувати перші заходи. Боже, це ми не вірили. Ми то березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень. Сім місяців. Е, сім місяців ми йшли до того, щоб реалізувати цей проект за три місяці. <laughs> За два з половиною місяці.
Угу.
Да. Але ми маємо прекрасний продукт, який ви бачите вже зараз. Е, він продовжиться ще, ну я надіюся, ще довго буде. Давай тако. Молодіжний центр Кенеберг. Рекламна пауза на стаканчик, подивіться, який він прекрасний, і продовжуйте збирати наклейки. Не забувайте, чотирнадцять наклейок з, з стікерпака, чотирнадцять унікальних наклеєчок дають вам можливість виграти цей прекрасний стаканчик, правда?
Да.
Давай тако, тако. Тут вода.
Найсмачніше.
<laughs> Е, окей, значить, молодіжний центр Кенеберг. Назви три головні фактори, які дають тобі сили ще волонтерити в молодіжному центрі, реалізовувати власні заходи, ну, незважаючи на позакласну активність. Ти ж у нас ще на сольному співі.
Це, звісно, моя улюблена команда, моя улюблена, ну, мамуся, але це між нами. <laughs> О, і, ну, напевно, це відгуки дітей, вообще мої любімки.
Таке, да.
Ну, через те, що вони мені дають силу, якби ніхто не ходив, нікому б не подобалось, я не знаю, чи би продовжувала. А так вони мене заряджають енергією, такий позитив, і я така приходжу сюди і хочу робити щось для них, старатися, якісь заходи нові придумувати.
Який твій останній захід, що ти проводила?
А, це на English Club.
Я почну. Е, значить, е, я була на тренінгу в Львові. Е, я маю приїхати ввечері, немає як переносити екватор навчання. Я така, що робить? Ну, в мене є ж прекрасні люди, які мені має, мене мають замінити. Ну, типу, да? Кажу, так, я вам оставляю то. Я вам роздрукувала вже все, сценарій готовий. Просто проведіть. Просто. Говорить, да, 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 ми все зробимо. Ми все зробимо. Я все бачила, я все запам'ятала. Запам'ятала, да?
Матюкатися можна?
<laughs> Я беру Блаблакар. Вони ж не знають, що я їду вже додому. Е, і я ж по камерах дивлюся, що тут відбувається, а вони всі сидять на диванах і нічого не роблять. Діти мають сходитися.
І не командувати ними, бо вони все і так прекрасно знають без мене. І що я тут себе возомніла.
Конечно, конечно, конечно. Я тоже.
Напишу в групу, спитаю, що роблять. <laughs> Вони такі, та все майже готово, за все цей. Дивлюсь, далі сидять. Дзвоню.
До мене чогось. Вийти теж свого.
Ні, ну якщо чесно, да, я тільки пишу. Ну, завжди пишу.
Да. Бо якщо вона дзвонить,
Дзвонити?
Ну, якщо вже, вже якщо дзвонить, то вже прям жопа.
це вже страшно.
<laughs>
Це вже прям капець. Я тоді так перелякалась через те, що реально, я певно з нею говорила два рази по телефону. І це тоді, коли ми згубилися в Рівному в екваторі і в Львові. Всьо. Ну, і вона, типу, така дзвонить, що скоріше, ну, ласково мене назвала.
Да.
Ну, як ласково сказала, що ми всі зібралися дружненько і пішли працювати. <laughs> Бо я почала на них кричати.
А.
Вони почали кричати на мене знов, що я тут е, їм тут говорю. Вони самі знають, що прекрасно робити, вони все встигають. Тоді ми з Божаною ходили, клеїли ці станції в парку старому. В парку.
У парку.
Угу.
А, а, я, а я ж їду. Я ж розумію, що зараз це буде типу захід, я приїду, я все побачу. А вона не знала.
Ну, я догадувалася.
А я знала.
І тут приїжджаю я машиною благополучно, зразу це з сумками така. Діти мене бачать, просто толпа дітей починає на мене бігти. Ніхто не розуміє, що робиться, в тому числі вона.
Та я бачила тебе, я з ними стояла.
Вона така, де? Ні, вона така потім дивиться, така думає, підходити чи ні.
Я підійшла зразу, я тебе обняла, потім відійшла без.
Ну,
Легенько, щоб не били. На відстань руки.
е, ну, по цьому можна зрозуміти, яка в нас злагоджена робота, як ми порозуміємо один одного з півслова, так?
Півпогляд.
Ой, ну. Яким ти бачиш вклад волонтерства? Бо то все. Реалізації цього проекту, навчання, яке ти пройшла, збору, реалізації от зараз, в твій розвиток.
Я зрозуміла, що я більше вільно спілкуюся з людьми, можу якось висловити свою думку, поговорити на різні теми. Во. Ну, навіть, знаєте, англійська. Я англійську почала більш розуміти. У мене психологічна травма.
Травма.
Але про те, я все пам'ятаю. Я, я на одинадцять балів написала останню контрольну Present Simple, Present Continuous. Ну, я правильно сказала, надіюсь, ти мене бити не будеш за це.
Як це вплине на тебе в майбутньому?
Я поняла, що я, походу, лишаюся в смизі жити. Бо я хотіла отсюди виїхати, але, походу, молодіжний центр мене не відпустить.
Боже, як жизненно.
Може, якщо поступлю в водник, піду сюди на роботу, потім собі знайду якогось пасіпаку і буде замість мене.
О! О!
А я, я до Ані поїду.
О! О! Їдемо в Італію. Ми закінчуємо наше інтерв'ю на цій прекрасній ноті, і з Маргаритою наша історія не закінчена, бо реалізація проекту у нас триває, інтерв'ю ми будемо записувати далі спільно.
Угу.
Тому чекайте наступний випуск і до зустрічі! Всім пока-пока-пока!